Третя проста вправа, сидячи, для колінних суставів, на укріплення м'язів ніг. Ось наші ноги. Так? І що ми зараз робимо? Ми підтягнули до себе коліна, а тоді раз, розвели, як тільки можна далі. Знов коліна з'єднали, вдох, і розводимо, ставимо ноги на землю, видох. І вдох, і видох. І вдох, і видох. Починайте з 5 і поступово-поступово будете додавати. Що це дає? Іде сокращення і розслаблення м'язів, прорабатується колінний сустав і виділяється синовіальна жидкість. Оця жидкість, яка повинна змазувати сустави. Робіть, займайтеся і приходьте на заняття до мене онлайн. Буду рада. До зустрічі, друзі! Займайтеся і будьте здорові!